Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Трамп заговорив про руйнівні покарання для р ф, якщо та продовжить війну. Президент США Дональд Трамп заявив, що Російську Федерацію можуть очікувати руйнівні покарання, якщо вона вирішить продовжувати війну. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це заявив сам Трамп під час спілкування із журналістами, пише бі бі сі. Є речі, які ви можете зробити, які не будуть приємними в фінансовому сенсі. Я можу робити речі у фінансовому плані. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що я хочу миру. Ці фінансові речі можуть бути руйнівними для Москви, сказав Трамп журналістам. Він зауважив, що наразі всі наближаються до того, що можливо щось зробити у відношенні війни в Україні. При цьому, на його думку, колись складна українська сторона змінила своє мислення. У мене був хтось, Зеленський, хто, здавалося, не хотів миру. Тепер він погоди-, поход-, погодився на мир. Тож побачимо, підкреслив Трамп. Теж, бачите, друзі, е, я кажу, це був такий хід, я думаю, з однієї сторони, з іншої сторони він теж хитрий, цей пердунець рижий, рудий, е, на двох кріслах сидить, але все ж таки, е, як кажуть, м'яч тепер на стороні р ф, тому наша сторона вже е, домовилася про все, як би там не було. Е, тому зараз м'яч на стороні р ф, і тепер її, як кажуть, крок, що ж, що ж буде робити р ф тепер, якщо вона не піде на мирне врегулювання, точніше на перемир'я, чи як там воно називається, що воно буде, то Трамп щось, напевно, е, зробить так, напевно, можливо, санкції якісь фінансові веде, я не знаю, друзі, це дуже важке питання, але все ж таки щось воно вже, бачите, відбувається, ми, як кажуть, історія на, на очах у нас, все змінюється. Тому, друзі, ось, так, ось, ось такі новини коротенькі про те, е, які будуть руйнівні покарання для р ф, якщо та продовжить війну. Тому, думаю, цей рудий е, пердунець, <laughs> як кажуть, серйозно, як кажуть, зайнявся цим усім. Тому будемо чекати. Поїхали далі. Що в нас там далі? Збройні сили, відступ... Збройні сили України відступають біля Суджі, але не виходять із Курщини. У Курській області Росії українські захисники відступають, зокрема поблизу міста Суджа. Водночас частина підрозділів залишається на території регіону, не покидаючи його повністю. Яка ж ситуація на Курщині?
Так, друзі, частина підрозділів українських військ, зокрема Д Ш В, зокрема Д Ш В, залишається на території Курської області, але відтягують свої сили ближче до кордону з Україною. Станом на дванадцяте березня, тобто сьогодні, військові Збройних сил України все ще перебувають у Суджі. Підтвердження повного виходу українських військ із міста наразі немає. Водночас захисники не перебувають в оточенні, але ситуація залишається напруженою. Подальший розвиток ситуації на Курщині залежить від можливості втримання дороги, якою може рухатися особовий склад. Теж, друзі, е, як, як кажуть, знаєте, співпадіння? Не думаю. Після переговорів, бачите, наші війська, напевно, можливо, була, була така умова вийти з Курщини з частини, або взагалі вийти з Курщини. Або, можливо, так співпало, але, здається, мені не співпало. Це все було, напевно, на таких умовах, що, е, напевно, адміністрація Трампа сказала, щоб на переговор, ну, у Джидді, в Саудівській Аравії, сказала, щоб одна була з умов вийти з Курська, ну, із Суджі, з Курської області. Ну, а тепер сторона, як кажуть, м'яч на стороні Р Ф, тепер буде, як кажуть, виконувати наступний крок, крок Р Ф. Е, наші виходять із Суджі, із Курської області. І тепер щось буде Росія робити, не знаю, друзі. Я не вірю взагалі Росії, цим рашистам, ніколи їм не вірив, але все ж таки, воно ж, ну, ця ниточка, знаєте, колись вона обривається. Так само, як був, як було е, вісім років бомбілі Бомбас, так само, е, начебто були, ну, було перемир'я, як, якоби таке, як перемир'я. Е, обстріл були, хлопці теж гинули, ранені були. Обстріл, обстріли, і вісім років пройшло, і, і почалася повномасштабна війна. Ця ниточка, знаєте, вона рветься, е, завжди нитка переривається рано чи пізно. Тре, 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 хтось її тре, вона клац і перервалася. Тому, друзі, все ж таки, е, нащо нам той Курськ, нащо нам та Суджа, нам потрібна наша земля. Е, можливо, я не знаю, що буде далі, будемо слідкувати, друзі. Скільки хлопців полягло, як хтось писав в коментарях. Ну, друзі, е, можливо, знаєте, тут два варіанти. Збройні сили відтягнули туди е, із Донецького напрямку, або з Луганського, із Херсонського, відтягнули на Суджу. Багато із, із, схід, ну, із східного напрямку відтягнули. Е, другий варіант, теж ударили ниже пояса, і кажуть, бункерного діда, зайшли на його територію, а він, що він? А він пшик, тип, типу ядерною зброєю, орешник, да? І нічого. Всі побачили, що тільки на словах, знаєте тільки. Слова це таке, ядерна зброя, ми там бомбім НАТО і так далі. Але все ж таки, Е, все це не дарма. Ми склоняємо голову перед всіма, хто загинув за нашу незалежність, за те, що ми з вами спокійно живемо. Точніше, за те, що ми спокійно живемо і що ми й досі е, ходимо по тій землі, на українській землі, під нашим прапором і так далі. Тому не, не дарма, хлопці, це війна, друзі, ясно, що гинуть з обох сторон. Наші хлопці гинуть за свою землю, обороняють, а рашисти, я не знаю, йдуть тупо на смерть, за гроші і все. Тому ось, ось, ось така ситуація. Порушення режиму припинення вогню в Україні буде важко приховати. За словами Рубіо, сучасні технології у війні роблять відстеження порушень простішим, ніж будь-коли. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що порушення можливого припинення вогню в Україні буде важко приховати, посилаючись на наявність технологій спостереження, таких як супутники. Виступаючи перед журналістами в Ірландії одинадцятого березня після переговорів з українською делегацією у Джидді, Рубіо підкреслив, що сучасна війна робить відстеження порушень простішим, ніж будь-коли. На землі є багато спостерігачів, а також усі види повітряних спостерігачів, таких як комерційні супутники тощо, сказав він, відповідаючи на запитання, як можна забезпечити дотримання режиму припинення вогню. Приховати удар безпілотника буде досить важко. Важко буде приховати ракетні удари, балістичні удари, артилерійські удари. Тому ми вважаємо, що це, що це те, що можна контролювати, додав він. Ці зауваження прозвучали після переговорів між Україною та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії одинадцятого березня, тобто вчора, під час яких Київ погодився на негайне тридцятиденне перемир'я за умови, що Росія зробить такий же крок. У свою чергу, адміністрація Трампа пообіцяла відновити військову допомогу Україні та відновити обмін розвідданими. Ось так, друзі. Ну, поки що немає припинення вогню. Надіємося, що все ж це припинення буде. Краще так, аніж хлопці наші гинуть кожного, кожного дня. В ці секунди йдуть все ж таки бої, але не, немає ще ніякого припинення вогню, друзі. Але я думаю, що моя особиста дума, думка, що е, Росія, напевно, не піде на це. Ну, я не довіряю взагалі. За одинадцять років, на жаль, Росія не дотримувала свого слова. Е, тому мені важко сказати. Я думаю, що вона не піде на перемир'я. Буде далі, будуть вони йти далі. Тому що вже вони, як кажуть, влізли в цю халепу. Він, напевно, тисячу разів вже жаліє, що <laughs> поліз, поліз в Україну. Обламав зуби, як кажуть, об неї.
Як би там не було, хоч нас і дуже багато і загинуло, і ранених, і так далі, і без домівок залишилися люди, на жаль. Але він таки поламав зуби об Україну. Не так було йому легко, як він хотів за, за три дні, за тиждень, за місяць захватити повністю Україну. Тому ось така ситуація. Ну, будемо надіємось, надіятися на краще, що буде якесь перемир'я, а потім взагалі закінчиться війна, війна, ну, я не знаю, це просто, я, особисто я, це просто моя думка, я не вірю в це, що е, війна закінчиться, ну, буде перемир'я і ніхто не буде стріляти з обох сторін, взагалі, я не вірю в це. Це моя особиста думка, тому на мене не, не, не кидайтеся, що я там щось кажу, що не хочу, щоб війна закінчилася, але я думаю, що е, цей диктатор, цей рашист, не знаю, диявол, син диявола чи сам диявол, він на це не піде. Тому що він уже і так, у нього вже е, по локті в крові руки, да не тільки по локті, вже і там по шию, по лоба і так далі. Повністю в багнюці він уже е, в кров'яній, знаєте, е, вже потоплений. Вся Росія. Вони заплатять за все, за все, що вони зробили з нашим народом, друзі. За всі століття. Можливо, ми, ну, зараз живемо в епоху, коли Рашка реально, в Рашки буде реально погано, ну, з часом. І ми це побачимо. Вони за все заплатять, друзі. Тому ось такі новини. Ну, думаю, будемо все-таки, там якийсь в мене відсоток є, що будемо надіятися, що буде якесь перемир'я і що Росія на цей крок піде, і, можливо, і закінчиться війна. Ну, я думаю, що ні. Це моя думка. Тому ось такі новини, друзі. Дякую всім за увагу. Напишіть будь-який коментар, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що якби не вони, то нас би не було б, або були б взагалі б закатовані. Дякую всім за увагу. До наступних відео та новин.